Хто переможе у фіналі Ліги Європи? Тоттенхем чи Манчестер Юнайтед? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемося, в кого які шанси у фіналі Ліги Європи. Тоттенхем чи Манчестер Юнайтед в підсумку візьмуть цей трофей і потраплять до Ліги Чемпіонів. Загалом, що для Тоттенхема, що для Манчестер Юнайтед, цей сезон був провальним у англійській прем'єр-лізі. Команди знаходяться на дні турнірної таблиці, і це не влаштовує ні одних, ні інших. Фінал пройде у Іспанії, в Більбао, тому давайте розбиратись, які найкращі варіанти ставок можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Також проведемо розіграш 10 тисяч гривень на фінал Ліги Європи. І обов'язково підтримуйте це відео лайком, поставте лайк на удачу, щоб на Лігу Європи у вас все зайшло. Ну і напишіть свою думку в коментарях, кого ви бачите переможцем Ліги Європи. І напишіть, які ставки ви берете на цей матч. Якщо подивитися на шлях обох команд у Лізі Європи саме в плей-офф, то обидві команди мали свої проблеми на цьому шляху. Особливо хочу зауважити, що Манчестер Юнайтед чуть не пролетів проти Ліона, в яких було вилучення. З Більбао, в принципі, Манчестер Юнайтед справились без жодних проблем і також без проблем пройшли і Реал Сосьєдад. Тоттенхем на своєму шляху до фіналу Ліги Європи пройшли без проблем АЗ. Трішки у них були проблеми з Айнтрахтом, тому що там був близький рахунок, але в принципі матч був на користь Шпор. І також Буде-Глімт пройшли без жодних проблем. В мене на даному етапі є фаворит, і це Тоттенхем. Я ставив на те, що Тоттенхем візьме Лігу Європи перед однією другою фіналу Ліги Чемпіонів за коефіцієнт 4,55. Ось скрін моєї ставки, 50 тисяч гривень на те, що Тоттенхем візьме Лігу Європи. Цю ставку я не продаю, залишаю її до кінця і вважаю, що шанси на її успіх досить високі. Зараз на підсумкову перемогу Тоттенхема дають коефіцієнт 2, тобто Манчестер Юнайтед з коефіцієнтом 1,90 є все ж невеликим фаворитом. І це все пов'язано з тим, що у Тоттенхема є більше кадрових проблем. Кадрові проблеми Тоттенхема у півзахисті є досить важливими, і зараз ми про них більш детально поговоримо. Перед цим роблю анонс конкурсу на 10 тисяч гривень. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу у фіналі Ліги Європи. Конкурс пройде в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, приймайте участь, там відкритий чат для обговорення матчів, обговорюємо разом Лігу Європи та інші матчі. В чаті дуже багато хлопців кидають якісні ставки з високими коефіцієнтами та з чудовою прохідністю. Це точно варте вашої уваги. Також всі ставки від мене там виходять абсолютно безкоштовно. Максимум користі в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Серед втрат обох команд є суттєві втрати. Одразу хочу зауважити, це в Тоттенхема Кулусевський, Медісон, Вернер і Бергвал. Вони всі вибули і ще під питанням Пепе Сар. Мені здається, що Тоттенхем без якісного центра поля, без якісного півзахисту. Є в Тоттенхема також проблеми із захисною ланкою. При їх високій лінії гри, яку вони проповідують в цьому сезоні і в який футбол вони грають, високий пресинг, зустрічають суперника на їх території, і це призводить до того, що є сильні розриви для швидкісних гравців їх суперників. Манчестер Юнайтед цілком може скористатися цими розривами, але і в Манчестера є також проблеми, серед яких Мартінес, Зірке і під питанням Далот та Йоро. Ми бачимо, що втрати в обороні в Манчестера також досить серйозні, досить вагомі, і ми бачимо, що для Манчестера буде також важко стримувати і контрпресинг Тоттенхема, і взагалом пресинг Тоттенхема, буде важко стримувати їх атаки, і гра з високою лінією від Тоттенхема, вона тут точно не буде помилкою від Шпор, тому що є зони, де можна тиснути на Манчестер, і ми бачимо, що МЮ зараз досить багато пропускає і дає пробивати по своїх воротах. Тоттенхема повернулися основні виконавці, тому Тоттенхем має забивати ворота Манчестер Юнайтед. Я очікую, що Манчестер Юнайтед також будуть грати у свій футбол, як завжди будуть розігрувати все через Бруно Фернандеша. Каземіро буде також підключатися до розіграшів м'ячів, але для Бруно не буде такого простору в центрі поля, як він до цього звик, тому що Тоттенхем дуже високо зустрічає суперника, і Тоттенхем має ресурси для того, щоб побороти оцей стиль, де Бруно Фернандеш розігрує м'ячі, де вони швидко підключають фланги, де вони віддають розрізні передачі. І якщо подивитися на стиль гри Манчестер Юнайтед, то Тоттенхем цілком може його перекусити, але тут дуже складно буде втриматись без пропущених м'ячів, тому що розрізні передачі МЮ, вони дуже якісні, і Тоттенхем з високою лінією буде давати досить багато простору, і якщо Тоттенхем заб'є першим, вони, звісно, закриються, але якщо вони не зможуть забити першими, то дуже ймовірно вони своїм стилем футболу пропустять від Манчестера. І якщо взяти 6 крайніх матчів, то ми побачимо, що Тоттенхем переміг в 4 матчах з 6 та було 2 нічиї між цими командами. І в 5 з 6 матчів проходив обмін голами. Я вважаю, що саме ставка на обмін голами на цей фінал виглядає досить логічно з тими проблемами, які є в захисті в обох команд. І ми бачимо, що Тоттенхем, що Манчестер Юнайтед в АПЛ взагалі провалюється в захисті дуже і дуже серйозно. І ми бачимо також, що у Лізі Європи що Тоттенхем, що Манчестер Юнайтед не без проблем у захисті проводять цю Лігу Європи. І до фіналу вони дійшли, ну, можна сказати, з більшістю матчів, проведених з пропущеними м'ячами. Навіть подивитися на крайній матч Манчестер Юнайтед проти Атлетік Більбао, де Більбао були другим складом, вони змогли все рівно забити ворота МЮ. Я вважаю, що Тоттенхем з їх чудовою лінією атаки зможуть забити ворота Манчестер Юнайтед, але й пропустять швидше за все, тому що що в одних, що в інших є проблеми в захисті, і Манчестеру буде зручно навіть грати без м'яча, і Тоттенхем, які піднімаються досить високо, вони швидше за все пропустять на якійсь швидкій контратаці. Загалом, друзі, фінал обіцяє бути гарячим. Я вважаю, що на цей матч також можна розглянути і кутові, і жовті карточки, будуть емоції. Потрібно буде більш детально вивчити саме аспект з жовтими карточками, а кутові в матчах за участі Тоттенхема я постійно беру. І ставки, додаткові ставки на кутові, на жовті карточки чи будь-які інші ставки будуть в моєму телеграм-каналі. Тому ще раз закликаю підписатися на телеграм-канал в описі під цим відео. І також в телеграм-каналі я відкрию опитування, де будемо обирати переможця Ліги Європи, в кого які думки. Можливо, це вам також допоможе при виборі ставки на цей матч. Мій основний прогноз на фінал Ліги Європи – це обмін голами. А якщо говорити про те, кого я бачу переможцем Ліги Європи, то це Тоттенхем, тому що я за нього і вболіваю. Це моя улюблена команда в АПЛ, можна сказати, і я вважаю, що Тоттенхем візьме Лігу Європи, але якщо говорити про ставки, то краще поставити на обмін голами і не переживати, тому що швидше за все в основний час команди зіграють, можливо, навіть в нічию. Очікую 1-1 чи 2-1 на користь Тоттенхема. І в підсумку, ви вже бачили скрін моєї ставки, я вважаю, що Тоттенхем візьме Лігу Європи. Цікаво почути ваші думки в коментарях, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб, ставте лайк в підтримку цього відео. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних роликах.